У Великогаївському навчально-виховному комплексі відбувається зібрання вчителів на тему «Освіта в дії. Співпраця громади, школи, сім'ї». Під час заходу обговорюють, як покращити освітній процес. У спортзалі школи 14 спікерів представляють свої теми доповідей. Вчителів поділили на групи. Кожна з них хвилину слухає програми спікерів і обирають, яку з лекцій відвідати. Тому й захід назвали не конференцією, розповіла координаторка Людмила Кохман. З Хмельницького на Mini-EdCamp приїхала Наталя Зима. Жінка підготувала доповідь про використання штучного інтелекту в освіті.
У наших дітей інколи існує така думка, що штучний інтелект розумніший за них. Насправді, коли учнівство знайомиться з функціоналом, як це працює, стає зрозуміло, що при будь-яких обставинах людина все одно розумніша за будь-який штучний інтелект. Я хочу показати вчителям, як використати не всі застосунки, які є, а лише те, що можна вже брати сьогодні, йти і використовувати.
Яку тему для лекції обрала, розповіла спікерка заходу, директорка однієї з шкіл Тернополя Лілія Вавринів.
Я буду говорити про те, як справді вибудувати хороший, ефективний партнерський трикутник усіх учасників освітнього процесу – батьків, дітей і вчителів. Про це говорить Нова українська школа, але ми завжди обертаємося на ту радянську ще освіту, і тому ми дуже його деформуємо.
З Хорольської школи, що на Полтавщині, на захід приїхала директорка місцевого освітнього закладу Інна Рябухіна. Каже, визначилася з лекцією, яку відвідає.
Це співпраця всіх учасників освітнього процесу, як її побудувати демократично, хочу її почути. Ми з Полтавщини, ми майже, майже дуже близько до кордону, і в нас абсолютно зараз дуже важко. Ми їхали під обстрілами, і це сюди приїхавши, хочемо почерпнути у наших колег, як зберегти оту ментальність оцю, просто в такі складні часи. Як навчитися жити в таких важких умовах, коли діти у нас більше навчаються в укриттях.
На зібрання приїхали понад 200 освітян з різних міст України, розповіла одна з координаторок заходу Людмила Кохман.
Ми організовували захід вже досить давно, це вже в нас триває 2-3 місяці від часу реєстрації. І працює вся команда, не тільки нашої школи, але і всієї громади. Старалися, щоб максимум вкласти в середовище, яке буде сьогодні, оточує наших освітян, щоб людям було комфортно.
Перший такий захід для освітян на Тернопільщині провели 8 років тому в Чорткові, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Каже, відтоді їх періодично проводять у навчальних закладах краю.
EdCamp – це є обмін досвідом, обмін думок. І коли педагогічні працівники самі діляться тими цікавими напрацюваннями, які є у них в їхній роботі. Бо ми маємо розуміти, що в нас направду є дуже багато вчителів, які творять самі уроки і їх проводять. І дітям на таких уроках направду дуже і дуже цікаво.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.